Many souls are in your debt, Graves. If you
I play with Grave.
The hidden will join that number.
Could you switch, please? Uh, Bebop, can we switch with you? I play with Graves. I попросив, попросив.
Угу, кинув, все есть.
А, thank you, thank you, Міна.
Fuck you, Bebop.
Ти жорстокий. Зразу руїниш ото мораль.
Та нормально. Хай не плаче. Ага. Так. Ти що, дура?
Там агресивний поки.
Угу.
Я вже бачу.
Дурак якийсь.
Агресив поки.
Бля, та від'їбись. Блядь, дура. М, больно.
У, боляче.
Хорошо. Хорошо.
Я похилюся. Та, задовбало.
Прийшов дура.
Я без ХП поки, блядь.
Ну і там, кстати, радіус маленький. Це з цим со стягом уже більш-менш. Вона подушечка накидує. А так. Блять, хуйово. Що там по хілу? Найс.
Отримав. Знищи того.
Угу.
Хіла, хіллера. Поки. Та, що ти мене. А, то не ти мене кинув. То я сам себе кинув. Блядь.
Наебать. Больно.
Там хіллер на один хп.
Я бачу, бачу, бачу.
Ага. Не вмирай.
Я не вмру.
Я вже рядом. Тут-туру-тут. Ну, це база. Два-три рази на Грейвс на старті вмерти — це база, прям вообще. Особливо, коли айтеми не купляєш.
А з твоїм білдом, да.
Да.
Да, з твоїм білдом то сто процентів.
<laughs> Тяженько, пізда.
I can endure anything.
Але потом. Ай-яй-яй.
Cross the line if you dare.
А ти на цих на крипов розкидаєш додіков?
Деколи розкидай, в мене поки він тільки один.
А, понял. Бо прям нужна вещь, вообще хорошо бусти так, что пиздец.
Ну да, воно, воно лінію пропушує, дай боже. Ту-ту-ру-ту-ру-ту-ру-ру. Ту-ру-ру.
М.
Ту-ру.
Come closer.
Ти де там?
Я вмираю.
Cracking skulls.
Ебать. Вона закумарала своїми бомбами, це пиздец.
<laughs>
О, не дає вообще расслабиться.
М.
Бля.
М. Ти живий?
Угу.
У мене є ульта. Ти на магію візьмеш, я на ган?
Да, блядь, тут сейчас запушат нас.
Йду заберу.
Давай, давай.
О, на магію Абрамс забере.
Away from me.
Угу.
I should take another look at the store.
Я вже йду, в мене є хіл. Можеш агресувати.
А чим агресувати, блядь?
Я... Іди до мене. Опа.
Всі кнопки пусті.
The bones will dance.
А, мразь. Найс. Я вийшов на базу.
Добив його.
Угу.
Thanks for the help.
Да.
Ой, він щось злий на мене. Що який його маленький пиздюк вбиває.
Угу.
Так, я зараз пройду.
The dead lend their aid. What's the point of having a lich for a best friend if I can't tap on? I'll take all the help I can get.
Де ти є? Я не встиг до тебе тепнутись. Заблокуй удар, Хевік. Треба було забити його на Хевік.
They'll be back.
Я один проїбав тільки. Не вспів цепанути на, на гисту черепки. У мене один хп оставався.
Animating defenses.
Receive the blessing of the Hidden King.
Fear me!
Minaha, rise up and take what you deserve.
Що буде тяженько. Мишка розрядилась, прийшлось другу взяти. Кирпичик.
Ага.
Sentries up!
Надо вишку забирати.
М.
Покет ззаді. Нема нічого, хорошо.
То я відходжу, у мене все в КД.
Угу. Да-да-да, у мене теж. У мене всегда все в КД, єбані черепки. Так, пішов я ящики поб'ю, надо двісті голди. Єбать, ні одному ящику голди нема. То за що?
I got some friends who would love to say hi. I need to spend these souls.
Похилиш? Мерсі. Так, я постоїш? Витримаєш лінію чи ні?
Давай хоч під лінію відбий, а тоді
Угу.
тепер можеш іти.
Просто поки в мене є этот. Ульти рефреш, можем лінію забрати.
The dead will surround them.
Ти би там трошки помагав?
Де? Та я ж сказав, що я відійшов лінію забрати.
А, ну окей.
From our patron.
Якщо що, віддавай, ми в розмін одну на дві дамо. Я зараз другу ще піду заберу.
Я поки стягую.
They destroyed the guardian on me.
Забрали.
Where the hell did they go? Hit anyone who gets close.
Я йду їхні казики забирати.
Угу.
I will be one of the greatest necromancers in Manhattan.
Бля, як я не привик грати на цій мишці. Треш.
The dead's wrath will be felt.
Mina darts amongst them, a perpetual thorn in their side.
I'll take all the help I can get.
I stopped the doorman.
Бля, це я побачив, що F P S просідає реально. Ай-яй-яй.
Угу.
Перший раз оце. А що такое? Ніфіга собі. Прям сильно, їбать.
Detective fights for all of us.
Тю. Хм.
Thanks.
А колись була така оптимізована.
Ні, вона просто колись була не нагружена, я б сказав, а не оптимізована.
Хоча мені в тому варіанті теж все подобалось насправді.
Ну, та, та. А ну ні, вони ще ж будуть теж альф, альфа. Вони ще то фіксити будуть.
The bones will dance. Death is coming. Slow them down. I don't care if it's on the nose. It works. Let's let's push York.
Ну нічого ви отошли? Ну бля, ну я прийшов, кинув ульту, ну чого не запуш? Кідодіки. До тебе.
Претензії не до мене.
Більше я на цю лінію не приходжу, все. Ну, а тепер їх там троє йде, їбать, і що? І щас Абрам здохне. І піздець.
Може, я його спасу.
Don't come closer.
Абрам, біжи до мене.
Ну, те, що я і казав, їбать, я щас і вмираю.
Ні, я його спас.
Та я зато вмер. Дефав їхню лінію їбучу.
Він спиздив мого того, то диви пиздюк.
Stay away from me.
Типи ще, походу, не навчились під Грейвс грати.
Вона, вона, та думаю, да.
Tap into the king's power.
Мід там щось.
Я знаю, я бачу.
Трошечки.
A Blue Walker is under attack.
The dead demand justice.
The bones will
Ой.
stay down.
Та чим ти так покарав?
Якого біса?
Забери наган, щоб ніхто не забрав.
Та забираю. Больно.
Іду до тебе. Я бачу. Біжи в мою сторону якось. А, він чи він відтік.
Bone Lord.
Bebop is gaining momentum.
Тут є для тебе холодильник. Абрамс задефає, він нормально грає, не дивився.
Абрамс, ну так, грати може, так. Да.
Animating defenses.
Якщо б я його не спас, він би здох, звичайно, але ні, нормально.
You should never cross the dead.
Так, я йду, що в них холодильнички заберу. До тебе, Леш, о, двоє віді- відійдеш?
Угу.
Я зараз заберу холодильнички.
I am the Reaper's handmaiden.
They destroyed the Guardian on green.
А, в них їх ще нема. Я ще їх як тоді знищив, вони їх <laughs> не дочищали.
М?
Бо я кріп.
Cracking skulls.
Йду до тебе.
Та я відійшов.
А я думав трохи попушити з тобою під ульту, у нас є хіл халявний, рахуй.
Ну. Я просто пустий, в мене нічого нема.
Ні, я тебе, якщо що, просто той засейвлю і себе.
Там Олешка ульта є, якщо що, дивись.
Угу, бачу, бачу.
Виїбали.
Двоє, все, тепер треба звалювати, да?
Please slow him down.
У, бля. Оп, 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 оп.
I know you'll help me.
Я в підвал.
Угу. Та я вийшов. Там щось жовте в нас.
Ну,
Ти на жовту?
там же ж тобі ще резіст дає, духовний опір, оця мої, мої пісні.
Блоха? Да.
Та я на жовту. Та, та, та. Я тому і кидаю тобі, бо я боюсь, що ти поки не догнав.
Our yellow walker is under attack.
Ту-ру-ру. Хтось біля жовтої в нас підземеллі.
Джахар, здорово. Радий бачити. Так, я вертаюсь на блю. Що ти, як ти?
Cross the line if you dare. Channeling the dead.
Ой, хорошо.
Another falls before me.
Ой, хорошо. Бля, наскільки ж больно га- гати. Це пізда. <gasps> Хуйня, опять ульта, та заїбав, де ти її взяв, дядя? За що?
Я йду до вас на прискоренні.
Та, можна жовту дефать.
Bebop continues to bring support to the Amber Hand.
Йдеш жовту дефати?
Угу. Ну я або Бібоп, не знаю, він раніше йде. Ні, Бібоп явно не йде. Не царське діло.
York is under attack.
А ні, йде.
Thank you. Sentries up. These guys do a great job at keeping my sister out of my room.
Так, забираємо жовту.
Let's push yellow.
Зараз йду вже до вас.
Animating skulls.
На сноуборді катався, ля, хорош.
I will strike them down.
Крутяк.
Who said I was finished? If they get close, kill them.
Поможе хтось? Бібоп? Да.
Зараз.
Бібоп дура.
Ти можеш якось підвижити? А, ти ж full хпшний.
Та я фул хпшний, так просто щас же ж сюди всі стягнуться.
Я йду.
Let's see.
Я в цьому плані. Я то так-то не парюсь. Я тут ще й поїбу когось. Ой, їбать його розтягло. <laughs> Рофл. Ну, завтра годинка стоїть. На світло, так що ні. Ну, годинка це може дві буде.
Там, там зелену б'ють.
Да.
Але давай, б'єм цю, б'єм цю. Там зелену, напевно, задефають.
Да, но я на мід. Бо там теж кріпи.
Там ульта є. Леша ульта. А, я один?
Ну, ти один.
Ні, я, я, блять, блять.
Да, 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 да. Угу. Вони люблять так робити.
Ідіот.
Ну да, якби я стрімив.
Дурачок.
Конечно, є.
I'm not playing around. I am the Reaper's handmaiden.
Я вже ж інакше не зміг пострімити. Блять.
Хорошо. Бля, ріл не нравится, як F P S просідає, це прям мене аж харить. Треш, у мене такого ніколи не було. Да, виглядають кайфово, базару ноль.
Abram, are the king's champion.
Ой, а що у нас зелена?
Oh, how they fear the scrap golem.
Ну, ну, ну. Я жовту йду відпушу.
Угу. Кстати, можем прям жорстко вдавить.
Подивимося зараз, бо там нас на синій щось я бачу.
Абрамс здохне, та і все.
Hit anyone who gets close.
Можеш урну потягнути, если хочешь.
Я з тобою піду. Тун, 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 тун.
Cracking skulls. The dead will surround them.
Туйся скоро нас о, вже нас зустрічають.
Можем вийти.
Чекай, чекай, мене. А, ну ладно. У мене другий вже є. Давай, мішаємо їм тут.
Угу. Там на миду все равно тусят.
У мене є другий.
Угу.
The book of fun dies. Power stack! The dead's wrath will be felt. Bone Ward!
Хіл надо.
У мене нема К Д, К Д.
Ну так наїбали.
Я дам тобі щит. Блять, не тобі дав, іншому дав.
Please do your job, boys.
Живи, живи, я тебе прикриваю поки.
Нормально, я вийшов. Вот.
Вже є.
The dead are good at rote tasks.
При тому, що я даже кріпов ні разу не фармив. Ну якось перефармили. Да. Ну, у нас типу непогано грають, там, там по кілам перевага.
Ну да.
My reach is boundless. Fear me!
Good. Ну, для них без шансів.
От у нас майже сто к переваги.
Great job.
Да.
Animating defenses.
Бач, зато ми встигли відіграти. <laughs>
<laughs> Ну да.
Блять, ультик. Нельзя вмирати.
Come on, boys. I didn't forget what you did.
Козла вбив, но того не вбив. Той втік. Я його хай за що собі. Да, і мені іконки вгорі не нравляться вообще, вони мене так вихарюють. Це найбільше мене вихарює, мабуть, з усього. Така крінжа. До речі, перемога.
Які іконки оці мультяшні такі?
М, Вверху, да, і оці їхні анімації, які міняються кожен раз. Мене дуже сильно харять. Такий бред. Так, що ми тут дали? О, у мене дев'ятнадцять сапів, ніхуя собі, нормально.